Нас, не знаю, там таксисти їздять не по правилах, війна, все війна. Тому воно вигідно, але не плутайте двох речей. От те, що її почали серед, ну, для того, щоб вона комусь була вигідна. До неї вже примазали. Знаєте, як примазується? От почалась війна, і тут, типу, в країні відбуваються якісь, потім, слухай, нас люди питають, що ми нічого не робимо. А, в нас війна, точно, давай спихаємося на війну. Тобто воно вже явище появилось потім, коли війна стала вигідна. Чому вона не закінчується, я відповідь зараз дати не можу. Я ще в серпні минулого року міг дати відповіді, коли була спецоперація по звільненню Донецька, я безпосередньо в ній брав участь. І коли ми мали сили, потужності і було бажання, тоді зрада генералів відіграла надзвичайно важливу роль в нашій поразці. Бо це дійсно була поразка. Вже би війни, може, може вже і би не було. Тоді відіграла, от, відіграли зрадники. І чомусь ті зрадники знову при владі. Я з цим борюся, правда, сил не вистачає. І коли ти апелюєш до певних чиновників, от що ви робите? Ви цю країну женете просто зі швидкістю, ну, вниз. Так ніхто цього не робив. А вони відповідають дуже просту. У нас люди ж вибрали. Ми ж обранці народу. Ти ж один, а нас сто п'ятдесят. І ти думаєш, угу, значить проблема точно не в тому, що вони не хочуть любити, а в тому, що люди легко ведуться на їхню маніпуляцію. З ким я дружу? Поіменно, їх там небагато. Я товаришую з Бориславом Березою. Правда, щоб ви розуміли, як в нас різні бачення, і ми дуже часто навіть сваримося, але ми розуміємо, що потрібно цій країні. Просто в нас різні методи вирішення проблем. Я з Дмитром Ярошем товаришую не тільки з, там, з депутатства, і до того часу його знав. І це справжній боєць. Та, він не парламентарій, він це сам сказав. Він сказав, що він зробив фатальний крок, те, що він пішов у Верховну Раду. Але я думаю, що він повернеться і все буде добре. Він зараз на лікуванні, до нього дзвонив. Я товаришую з Білецьким, командиром батальйону «Азов», який зараз стоїть при Азові, але його так як нема, то менше спілкуюсь. Я товаришую, навіть товаришую, то якесь радянське слово, давайте дружу, так? Дружу з, Борис, з Борисом Філатовим. Ви вже всі дорослі, ви знаєте, що в нас в країні є такі персони, яких називають олігархами, і Борис Філатов належить до Дніпропетровської команди.
Я маю чисто такі відносини дійсно дружні, тобто ніякої політичної складової. Я голосую за всі закони, які потрібні державі, і там не дивлюсь, дружба чи не дружба. Але хочу сказати, що людина дуже інтелектуально така збагачена, і він дуже правильно бачить певні речі і допомагає. Є депутати, там Ігор Луценко з блоку Юлії Тимошенко, молодий, хороший політик, теж дуже розумний. З Єгором Соболєвим з «Самопомочі», от, супер просто. Є депутати з блоку Петра Порошенка, яких теж дуже поважаю. Ну, з Народним фронтом там трохи проблеми. Там є свої нюанси, і навіть з тими, що колись дружив, тепер просто-напросто навіть не спілкуємося. От, тому ведемо. Ми зараз навіть обговорювали питання об'єднання, щоб створити якусь таку силу, яка би відстоювала дійсно ті всі інтереси. Ну, ще поки що важко про щось говорити, але я думаю, що скоро це настане.